Понад двадцять кущів лаванди, десять самшитів та три десятки різнобарвної петунії. Тепер ці квіти прикрашатимуть територію п'ятої дитячої лікарні. Освіжити локацію колектив закладу вирішив в рамках загальноміської толоки. Окрім цього, медики навели лад на прилеглій території, зокрема, очистили клумби від сміття та побілили бордюри. Таку ініціативу колектив підтримав вже вдруге. Як зазначають співробітники лікарні, нові квіти тішитимуть око не тільки працівників, але й маленьких пацієнтів та їхніх батьків. А от заходи з благоустрою території планують зробити традицією.
Було побілено бордюри, обрізка та формовка кущів були зроблені, висадка квітів, і квіти продовжуються висаджувати. Почали покіс трави і продовжуємо це робити, тому що це у нас пішов сезон і це наша сезонна робота.
Цю традицію ми точно не будемо полишати, бо це, бо позитивно вона впливає не лише на наш персонал, а також на дітей в такий тяжкий на сьогодні час, який ми проходимо, воєнний час. Бо ті квіти та е, така красива територія, вона дуже сприяє позитивному та психоемоційному розвитку е, всіх наших відвідувачів, гостей лікарні. Будемо і на наступний рік тільки покращувати, збільшувати кількість насаджень.